Привіт! Сьогодні до нас завітав експерт Анатолій Совайло. Це експерт в плиточної справі, в великому форматі. Він знає про це все. І зараз вам ми разом представимо новинку на ринку України від українського виробника Керамо. Дуже якісні столи для великого формату.
Я трошки розповім. Це столи нового формату Keramo Smart. Чим вони відрізняються? Багатофункційності. Базовий варіант — це стіл Керамо 90 на 1,50 м. Чому вони мені подобаються? Перше, це, ну, звісно, це український виробник. Український алюміній, метал український, навіть фурнітура українська, хтось не докрутив. Уявляєте, все українське. Тому, звісно, приємно купляти українське. Друге питання — це стійкість.
Стійкість, друзі, реально тут без питань взагалі. Я такої стійкості.
Жоден стіл, який у мене був, через мої руки проходив, не мав такої стійкості.
Через ваші руки всі столи пройшли вже.
Завдяки чому стійкість? Завдяки 8 ніжкам. Уявляєте собі, 8 ніжок. Наступне — це компактність. Чому? Тобто він дуже швидко, ножки підгортаються, дуже просто і легко збирати і переносити. От повірте, у мене в прокаті стіл Шиджин, Рома знає цей стіл. Ну це просто квест.
Це жахіття.
Це півдня його збирати.
Так.
Тому це також дуже важливо. Наступне, от на об'єкт, да, привозять плитку різного формату. От майстер купляє такий стіл, і він думає, от зараз я куплю стіл, там, наприклад, цей стіл 90 на 1,50 м, можна доповнити два стола взяти, це буде 3 метри на 90, а вдруг привезуть плитку 3,60 на 1,20 м.
90 на
Запросто можна до цього докупати такі ж самі козлики з подовженнями на любу довжину.
А ширину можна?
І крім того, по ширині там у нього ж два рішення. Перше рішення — це повноцінне, виставляється сюди ще пара ніг, і тут дві шини, або є дешеве рішення, одна шина, і можна одну подовжню шину доставити.
І скільки це буде розширення приблизно?
Воно все відносно недорого. Якщо оце коштує
Ні, не ціна, а ширина розширення. От у мене зараз 90, я хочу.
на 50 сантиметрів одно і на 30 сантиметрів інше.
Ух ти. Метр 40.
Додається або одна шина поздовжня, або дві шини поздовжні.
Ну, так це чудове рішення прям.
Тому цей стіл супер універсальний.
Це...
Ви купили базу, і потім ви докупляєте і розширення, якщо треба, якщо не треба, не докупляєте, і подовження на любу довжину, в принципі.
І якщо вам не треба, в гаражі все лежить під об'єкт, ви підбираєте собі варіацію стола, який вам потрібен, правильно?
Мало того, крім того, подивіться, які козлики. Цей козлик можна експлуатувати, от у вас малярня робота на об'єкті. Ви дошки сюди кинули, і ви зняли шини, і вони самостійно працюють ці, як козлики.
Як козлики саме.
Ну просто, ну дуже, як на мене,
А вони продаються взагалі без?
без продаються.
Можна як козлики їх купити.
Да, як козлики, да. Крім того, цей козлик Ось стіл Керамо, це попередня версія. 6500, дешево, купляють, вистачає, але, звісно, не вистачає, бачиш, жорсткості.
Жорстко цієї.
Хоча я ж ріжу на них.
Угу. Ну тут взагалі, подивіться, тут.
Я не про те хотів сказати, не вистачає трошки жорсткості, але коли кладете плитку і плиткорізом ріжете, немає у мене проблем, дуже багато плитки порізали.
Угу.
Але, подивіться, цей козлик можна ж трансформувати, і зараз у нього випуститься площадочка метр 20 на 60. І цей козлик буде служити отаким маленьким столиком, навіть два маленьких столика.
О, оце класно.
Просто фантастика. Якщо у вас великий формат, якщо великий формат,
А оце. Тут я бачу один тип, а тут інший тип, правильно?
це трошки полегшений. Бачиш, тут немає. От той стол доволі важкий, тому що оці поперечина, воно міцне і важке. Цей більш, скажімо так, полегшений варіант, бо спина у майстра одна, її треба також берегти. Але цей стіл йде в стандарті 1,40 м на 1,80 м. І саме унікальне рішення.
Ого.
Унікальне рішення яке? Його можна зжати до 1,20 м. Це просто неймовірно, друзі.
В плані як жати? Як ми розуміємо?
Ну, знаєш, Раймонді Плюс.
Так, знаю.
Він єдиний, що з'їжджається і роз'їжджається.
Роз'їжджається, з'їжджається. Угу.
А тут Керамо зробив стіл, який з'їжджається. Просто закрутки відкручуєте і ви його здвигаєте.
Яким чином? А, точно.
Та це дуже просто. Уявляєш собі, от зараз він 1,40 м, ви можете його до 1,20 м.
Клас.
Можна до...
Дивіться, бачите оці ось два барашки? Вони направляючі, і ви оці відкручуєте, можете його, виходить, стиснути. Оці просто маючи оці ось основи. Ну це взагалі класно. Оце реально топ.
Та просто фантастика. Крім того, він складається компактно, є, тобто в одне ціле, ну, в дві цілі такі конверти для зберігання, перенесення, щоб ніде нічого не втратилось. Бо ці закруточки, їх треба ж прикрутити кудись, бо по дорозі все повідпадає. Ну, ще
Дуже класно, що українські виробники таке роблять. Це прям.
б чехол би, або сумку для зберігання. Але чехол, от пам'ятаєш, чи чехли до тебе прийшли, он там десь я бачив. Там чехол буде важче, ніж сам стіл.
Угу.
Тому вважайте, що чехол це або ящик це таке собі рішення.
Є таке. В машину треба, буса.
Ну да.
А, по цінах розкажете нам за.
Ціна, ну це попередня, ну так 19 тисяч оцей стіл в комплект.
Це дуже непогано, до речі, ціна, якщо порівняти з навіть китайськими виробниками, то китайці зараз дорожче.
До речі, я до них даю струбцини. Ну, дві струбцини і два зажима.
Угу.
Ну, для того, щоб майстер вже не шукав. Цей стіл 14 тисяч гривень. 15,5 такий самий стіл, але на 90 на 1,80 м. Це, ну, є довші.
Угу. З довшими алюмінієвими профілями.
Довшим алюмінієвим. Ну, як на мене, дуже пристойні і прості рішення.
Ну, і ціна дуже.
Козлік не знаю, але я впевнений, що... А, до речі, ніжки ж регулюються. Бачиш, тут вони відкручуються.
Ось такі.
Якщо поверхня різна по висоті, то можна його відрегулювати.
О, класно.
Ну,
Теж Плюс.
Зверніть увагу на от такі не ребра, а такі полоски жорсткості. Він не розійдеться. Це міцність в першу чергу. Бачиш, ця полосочка, яка з'єднує дві частинки.
Угу.
І саме головне, унікальне рішення. По зборці, слухайте, вам не треба повністю відкручувати болт. Болти, подивіться, вони вставляються в пази.
Easy fix. Так, їх зняти можна швидко.
Болти, вони не відкручуються. І так само і тут вони не відкручуються повністю. Тому по збірці дуже класно. Подивіться на оці два кріплення. Для чого ці два кріплення? Щоб не було діагонального повертання.
Угу.
Вони кріпляться і він стоїть мертво. Ну, звісно, і свої недоліки також у кожного є. Але ж ми кажемо про переваги. Ну, звертаємо на недоліки, що столи, бачите, ну, треба силою вдарити,
Це не прям такий недолік. А коли ти йдеш ріжеш, ти йдеш, в принципі, на відстані трошки від стола.
щоб ніжка...
Тому ти можеш пройти біля нього, не впираючись.
Мається на увазі, що немає фіксації ніжки повноцінної. Звісно, вона міцна, ви бачите, я ногою бив, вона не рухається, але все ж таки фіксації немає. Але фіксація, якщо ви поставите, там потягне...
Ну, я і не бачу в цьому проблеми саме. Ну, нормально.
Ну,
Я вважаю це нормальним.
крім того, ну, там понятно, ну, я рахую.
Ціна космос, виріб реально класний, друзі, виріб від українського виробника, який точно, точно зараз буде продаватися, тому що він сподобається майстрам, я вже бачу його переваги, і це реально?
А в мене вже їх немає. Реально.
Ну, ми тільки їх привезли зараз. Анатолій нам приїхав, розказав, бо ми не могли розібратися без нього. Тому
Ну, на жаль, ще немає аксесуарів, але я так розумію, через тиждень все буде з аксесуарами. Ну, подовження, розширення.
там ще він казав, будуть ще до нього розробки, він каже, він буде їх, да, буде їх розвивати.
Він не зупиняється, він... Тому підтримай українське.
Так, підтримуйте українське. Допомагайте, друзі, ЗСУ обов'язково.
Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ.
Слава Україні!
Героям слава!